Всім привіт! Мене звуть Мальвіна Кушнір. Я представляю одне з мальовничих міст Закарпатської області Мукачево. Мені сімнадцять років. Всіх рада бачити на конкурсі Міс Закарпаття Open, який відбудеться в амфітеатрі двадцять четвертого серпня в місті Ужгороді. Приходимо, вболіваємо і разом з нами відпочиваємо. Дякую.
Привіт! Я Гапак Аліна, представниця міста Ужгорода. Я представляю Міс Закарпаття Open і надіюсь на вашу підтримку. Оберіть достойно!
Усім привіт! Мене звуть Тимошенко Олена. Я приймаю участь у конкурсі Міс Закарпаття Open дві тисячі десять і представляю місто Чоп. Я дуже полюбляю мандрувати, а також дуже полюбляю танці. Будь ласка, приходьте двадцять четвертого серпня в амфітеатр, місто Ужгород. Вболівайте за мене.
Привіт усім! Мене звати Олеся, я є представницею міста Хуст. Мені двадцять років і я навчаюся в Івано-Франківську. Моєю мрією є, щоб кожен із вас був щасливим і здоровим. Чекаю вас двадцять четвертого серпня.
Привіт! Я Мар'яна Козак. Мені п'ятнадцять років і я представляю Воловецький район. Давно мріяла взяти участь у конкурсі Міс Закарпаття Open. Чекаю на вашу підтримку в амфітеатрі міста Ужгорода двадцять четвертого серпня.
Привіт всім! Я Оля з міста Берегово. Я є представницею Міжнародної ради Віжі три тисячі. Обожнюю танцювати та спілкуватися з різними людьми. Чекаю вас в амфітеатрі двадцять четвертого серпня Міс Закарпаття Open.
Привіт, я Аня. Мені п'ятнадцять років. Я представляю місто Перечин. Буду рада вас бачити двадцять четвертого серпня на конкурсі Міс Закарпаття Open дві тисячі десять. Дякую.
Здравствуйте, меня зовут Яна, мне двадцать лет. Я представляю Межигирский район, являюсь участницей конкурса Мисс Закарпаття Open две тысячи десять. На данный момент учусь в городе Санкт-Петербург и приехала обратно в эту красивую, яркую, солнечную страну.
Привіт всім! Мене звуть Мар'яна Сікомас. Я представляю місто Мукачево. Мені сімнадцять років. Хочу запросити вас на Міс Закарпаття Open, яке відбудеться в місті Ужгороді двадцять четвертого серпня. Хочу подарувати вам позитивний настрій, а дівчатам успіху. Дякую.
Я Надія Ріпич, мені двадцять років, я з Великого Березного. Люблю займатися спортом, співати і танцювати. Приєднуйтесь до нас двадцять четвертого серпня в амфітеатрі на Міс Закарпаття Open дві тисячі десять.
Привіт, мене звати Тетяна Чонка. Я з мальовничого містечка Тячів. Мені сімнадцять років, я цікавлюся юриспруденцією, займаюся гірськолижним спортом, а також не забудьте, двадцять четвертого серпня ми чекаємо вас в Ужгородському драмтеатрі на конкурсі Міс Закарпаття Open.
Вітаю! Мене звати Божа Рівета, мені п'ятнадцять років. Я представляю місто Берегово і творчий центр Віжа три тисячі.
Я перший раз беру участь у конкурсі такого рівня, і тому мені дуже потрібна ваша підтримка. Я дуже хвилююся, і ваші голоси мені дуже потрібні.
Привіт, я Приймак Андріана. Мені шістнадцять років, я з маленького містечка Свалява. Хочу відчути вашу підтримку на Міс Закарпаття Open дві тисячі десять. Не забудьте, двадцять четвертого серпня в місті Ужгород.
Привіт всім! Мене звуть Беатріса Лазорка, мені дев'ятнадцять років. Навчаюся я в Київському національному університеті культури і мистецтв. Приймаю я участь в Міс Закарпаття Open дві тисячі десять. Я представляю місто Ужгород. Займаюся я танцями, хочу стати хореографом. Приходіть всі двадцять четвертого серпня в амфітеатр. Буду вас дуже рада бачити.